Бажаю доброго. Для розуміння того, в яких умовах працюють наші бойові медики, скажу, що на сході нашої країни дуже складна ситуація. Наші захисники героїчно і надалі намагаються деокупувати нашу рідну українську землю, але не вистачає зброї. І <clears throat> ми стикаємося з намаганнями окупанта просуватися на деяких ділянках фронту. На жаль. Тому ситуація дуже складна. Наші бойові медики працюють. Просимо вашої підтримки, тому що тільки разом ми зможемо вибороти для нашого українського народу таку очікувану і дуже важливу перемогу. Так що разом до перемоги.